Масовані ракетні обстріли без сліду не минулися і для екології. В столичній владі підтвердили, що в Києві погіршилась якість повітря. Радять киянам обмежити перебування на вулиці. Отже, про це і буду говорити далі з міністром захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, пане Руслане, забруднення повітря ще 2 січня, напевно, відчули усі, хто виходив на вулицю у столиці. Що це був за такий смог, його склад, які речовини він вміщав?
В першу чергу я хочу нагадати всім, що ще у 2022 році ми запустили наш офіційний застосунок міністерства, яким наразі користується Державна екологічна інспекція. Називається він «Екозагроза». Він доступний до скачування, і там на відповідній мапі можна подивитися інформацію про стан довкілля, про радіаційний стан та про стан якості води. Дані постійно оновлюються, тому кожен українець, і не тільки українець, бо у нас є користувачі з-за кордону, можуть щоранку подивитись відповідну інформацію і вже вживати заходів відповідно до тих рекомендацій, які там є. Можу сказати одне. Кількість прильотів, я маю на увазі прильотів таких об'єктів, які рашисти запустили по Києву, вони призвели до того, що відбувалося відповідне горіння. Під час горіння основною речовиною, яка викидається в атмосферне повітря, це є діоксид вуглецю. Тільки за останні обстріли з 29 грудня, 2 січня, за підрахунками Держекоінспекції, 1500 тонн діоксиду вуглецю разом з іншими забруднюючими речовинами потрапило у повітря. Але ми повинні розуміти, що розсіювання цих забруднюючих речовин залежить від, в першу чергу, погодних умов. А оскільки ми сьогодні маємо з вами постійно температура повітря змінюється, відповідно відбувається температурна інверсія. І деякі забруднюючі речовини розсіюються, деякі зберігаються на відповідній території. Тому кожен повинен розуміти, кожен повинен дбати про свою безпеку, в тому числі користуючись відповідною достовірною перевіреною інформацією.
На даний момент безпечно дихати повітрям у столиці?
Якщо ми кажемо про показники датчиків, які сьогодні показують відповідну якість атмосферного повітря, критичних перевищень немає. Але ще раз повторюсь, що будь-які забрудники, вони є летючими, вони йдуть у верхні слої атмосфери, а заміри, відповідно, відбуваються На умовно там на 2-3 метрах. Тому це саме той приземний слой, яким дихають люди, і відповідно ми не бачимо там якихось критичних перевищень. Вони є точкові, але відповідно розсіюються.
Пане міністре, а от щодо інших міст – Харків, Херсон, Запоріжжя, міста, які під щоденними постійними обстрілами, от яка там ситуація?
Дивіться, внаслідок останніх масованих ударів по Харкову, Запоріжжю, Дніпру, Києву, Львову, Херсону у повітря потрапило майже 5 тисяч тонн цього діоксиду вуглецю. Розрахована шкода атмосферному повітрю перевищує 14 мільйонів гривень. Ми розуміємо, що крім забруднення атмосферного повітря, є утворена ще велика кількість відходів руйнації. Наприклад, по Харківщині вже є розрахунки. Ми розуміємо, що майже 16 тисяч кубометрів відходів руйнації там утворені, з якими треба буде робити їх переробку і повторне використання. Орієнтовна сума збитків тільки по Харківщині – це майже 1,5 мільярди гривень. Це якщо і забруднення атмосферного повітря, і відповідно відходи, які утворились. По Запорізькій області маємо інформацію про шкоду довкіллю, знов-таки в гривневому еквіваленті розраховано майже 3 мільйони гривень і засмічено майже 4 тисячі квадратних метрів території. На сьогоднішній день екоінспекція всі ці кейси фіксує. Я дякую їм, бо кожен інспектор, особливо в прифронтових територіях, вони працюють в дуже важких умовах, але продовжують виконувати свою місію і, відповідно, передають ці всі дані для продовження нашої спільної роботи з Офісом Генерального прокурора, тому що я ще раз хочу наголосити, жоден клаптик забрудненої землі не повинен залишитися поза увагою, тому що ми окупантам точно повинні виставити справедливий рахунок за те, що вони роблять сьогодні з нашим довкіллям.
Наскільки забруднюють нашу екосистему відходи руйнації і як зараз їх утилізують?
За експертними оцінками, обсяг відходів руйнації в Україні за цей час повномасштабного вторгнення вже сягає десь 30 мільйонів тонн. Про точні дані ми зможемо з вами говорити вже після деокупації території, там, де зараз це обрахувати неможливо. Щодо поводження з цими відходами, ще у 2023 році вже було затверджено порядок поводження з відходами руйнації. Відповідно, кожне місто, кожен населений пункт, об'єднана громада, вони розуміють, що є встановлений порядок, що з цими відходами робити. Є відповідна постанова Кабінету міністрів, вона дуже детальна. І можу сказати, що перші, хто після деокупації почав застосовувати цей порядок, це, відповідно, громади Київщини. І один з таких прикладів, як Харківщина, куди ми рік тому з командою приїжджали і бачили, як міська влада Харкова Організувала теж тимчасові майданчики, відходи перероблювалися для того, щоб повторно використовуватися там для підсипки доріг та іншого. Плюс сьогодні багато міжнародних експертів, проєктів, навіть міжнародні компанії, які вже сьогодні навчилися ці відходи руйнації використовувати для повторного використання як будівельні матеріали. Тому сьогодні ми маємо вже значну кількість таких відходів перероблено. Нам ще далеко до 90%. Це так, як відбувається в європейських країнах, там відходи після руйнування повторно використовуються на 90%. Але ми точно це навчимося робити, і я вірю, що ті відходи, які, на жаль, утворюються внаслідок такого варварських дій рашистів, вони будуть використані, а не відвезені на полігони.
Пане міністре, а чи маєте ви план щодо вугільних шахт на Донеччині? Тому що міжнародні ЗМІ час від часу малюють такий апокаліптичний сценарій, мовляв, ці шахти заповнюються токсичними радіоактивними речовинами, і земля, зрештою, навіки стане непридатною для життя. Чи правда те, що ця земля може стати мертвою?
Ви знаєте, ми можемо говорити про різні гіпотези. Знаю одне, що ще до повномасштабного вторгнення на Донеччині і Луганщині, там, де дійсно є ці шахти з і шахтними водами, які потенційно мають і забрудники, які точно потрапляють в ґрунт. Відповідні місії ОБСЄ там працювали. Вони працювали там десь до 2020 року активно, але потім склалася ситуація, коли просто неможливо було забезпечити їх безпеку для проведення робіт із дослідження. Тому ми втратили таку інформацію. Але знов-таки наслідки не безконтрольного такого, ну, неконтролювання ситуації з цими шахтами, вони дійсно можуть призвести до дуже важких наслідків. Ми вже сьогодні комунікуємо з нашими друзями, міжнародними партнерами. Я під час конференції КОП-28 навіть мав окрему розмову з міністром захисту довкілля Чеської Республіки. У них дуже серйозний досвід щодо очищення земель. І ми говорили про те, що вже зараз ми повинні брати найкращі практики і бути готовими застосовувати їх після деокупації на тих територіях. Тому що, ще раз підкреслю, сьогодні навіть провести дослідження майже неможливо.
Я вам дякую, пане міністре, за ваш час, за ваші відповіді. Це був Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.